Бачите, ми багато тут проговорили якраз про молодих футболістів, про ветеранів, про «Динамо» «Шахтар», які завтра зіграють між собою поєдинок. До речі, трансляція буде на телеканалі 2+2. Розпочнеться вона задовго до самого початку поєдинку. Розпочнеться вона о 18:43, за 17 хвилин до початку самого матчу. Буде дуже цікавий розгон, тож ми запрошуємо. Ну а перед тим, ніж все-таки перейти до інших матчів туру і до інших команд, хотілося б якраз от зачепити цю тему молодих футболістів, про яких ми дуже і дуже багато зараз говорили.
Ну, насправді, це вперше, що перед таким українським класиком ми звели разом двох футболістів із клубів затятих суперників. Адже вже завтра вони зустрінуться по різні боки найгарячішого протистояння чемпіонату. Але в дитинстві вони жили в одному місті, вони грали в одній спортивній школі і вони мають чимало спільних спогадів. Це Віктор Циганков і Андрій Борячук. Саме з ними ми зустрілися, поспілкувалися. Ви знаєте, поза полем вони такі ще по-дитячому веселі, безтурботні, але на полі вони справжні хижаки.
«Динамо» «Шахтар» – це завжди протистояння двох різних світів. Сльози та агресія, крики і кулаки. Щоразу перед українським дербі інформаційна війна, закиди, звинувачення, провокації. Ми більше не можемо лишатися осторонь.
Это он? А что такой блатной походкой? Я не понял, что уже выиграл уже или что? Он что, уже выиграл? Снимай, снимай. Он что, уже выиграл, так идет? А, Витюша, привет. Как ты, маленький? Нормально, потихоньку? Что, рассказывай.
Чи не вперше перед українським класичним є точки дотику? Андрій Борячук із «Шахтаря» та Віктор Циганков із «Динамо» знайомі з дитинства, вінничани, вихованці тамтешньої академії, школи Блохіна-Бєланова. Цього року вони пробилися на дорослий рівень.
А что, готов?
Да.
А что, играть будешь?
Да я не знаю.
Не знаешь? У вас все в день игры, да?
Да.
Ну, у нас так же.
Вони з самого початку були краще всіх діток були такі, ну, видні хлопці були.
У школі своїми вихованцями пишаються, у кожного із них своя історія. І ця історія починалася тут, у Вінниці. Борячук 96-го року народження, на рік старший за Циганкова. Перший тренер Борячука пам'ятає його семирічним хлопчиком, який одного разу взимку прийшов на тренування у цей самий манеж.
В нього скорість
Резкость, да, і чорне піднебіння. Я іноді говорю дітям, може тобі краску купити, щоб був іменно коли спортсмен, він повинен мати чорне піднебіння, злий характер. Після ігри можна обніматися, а в ігрі ні в коєму случаї. Я так ще називаю, от футболістам даю такий приклад, це хищник, розумієте, що може вкрасти, розірвати, завершити.
Я не знаю, Валерий Афанасьевич, конечно, что вы там говорили. <laughs> Хищник. Я думаю, любой не любит проигрывать. А да, в детстве я очень не любил проигрывать. Ну и сейчас, конечно, тоже не люблю проигрывать. Но это, да, была моя такая, не знаю, черта какая-то или как она называется. Даже это было сильно выражено, ну, явно видно, потому что я очень злился, <laughs> мог где-то и матюкнуться. Поэтому, да, это такое мое было <laughs> детское.
Я вспоминаю, як він один раз в фіналі в нас трошки там не вийшло, але все одно ми виграли, і він заплакав. Понімаєте, от це качество, я говорю, що дуже хороше.
Перші емоції Борячука на дорослому рівні ми побачили у матчі із «Зіркою». Форвард на мить забув, що має атакувати чужі ворота, а не захищати їх.
Тогда, конечно, очень было обидно. <laughs> Я не знаю, как так получилось. Но да, я тогда был, конечно, после игры, даже когда еще я и забил в игре гол, но после игры я был очень расстроен, что <laughs> такой момент очень страшно, как не забить.
Сьогодні Борячук дарує новорічні подарунки дітям, а ще вчора сам був таким самим. Вони обидва тільки починають, а Циганкова уже порівнюють із Ярмоленком. Чого лише вартий цей прийом у матчі зі «Сталлю».
Случайно, <laughs> случайно получилось, честно. Даже не планировал. Не, ну такое точно не тренировал, это случайно получилось, такой момент просто вышел.
Про Вітю Циганкова, то взагалі професор. В футболі треба, обично десь тренуєш, наігруєш якісь комбінації, а тут можна щось зробити так, що ти можеш наігрувати, а є така ситуація, що треба прийняти швидко рішення самому. От Вітя от має такий хист до цього, що може зробити, що ти сам відкриєш очі і скажеш, ну красавець, молодець.
Ну, был такой момент вот в Лиге чемпионов, честно говоря, вот когда я забил мяч свой первый, я не знаю, почему я побежал на эту дальнюю штангу, но потом осознал, ну, значит, так должно было быть.
А можливо, пояснення слід шукати у кольорі волосся? Давня прикмета – у команді має бути рудий.
Ну, обычно, постоянно вот даже Хачериди, там, Гармаш, они постоянно брали, трогали за волосы, потому что, говорит, на фарт. <laughs> Ну, наверное, себе, да, хочет фарта тоже <laughs> немного.
Так от якщо Борячук теж повезуть.
Просто, наверное, великий Лобановский был рыжим, и поэтому так думают.
Фотографія є от маленький Віктор у 2010 году на турнірі во Франції, вони тоді зайняли перше місце.
На стінах у школі дитячі фотографії вихованців. Щоправда, Борячук уже у футболці «Шахтаря», адже жодного матчу за рідну школу, за команду свого 96-го року він не зіграв. На той час уже поїхав у Донецьк. Натомість Циганкова якраз залучали до ігор за старших, але перетнутися в одній команді їм не судилося.
Но мы играли по детству, я помню, это был один или два матча. У него же команда 97-го года рождения, а у меня 96-го. И мы раз как-то, да, встречались, и его команда проиграла. Поэтому, да, я помню, было такое. А да, на таком уровне еще пока мы не.
У школі розповідають, обом футболістам з дитинства прищеплювали комбінаційний футбол, того ж стилю, який нині використовує «Шахтар». І тренер чесно зізнався, уболіває якраз за гірників. Може, саме тому Борячук з дитинства хотів перебратися в Донецьк і наполегливо туди їздив. Аж тричі.
Был, конечно, долгий просмотр. Он начался ближе к зиме, была уже холодная осень. Это был первый просмотр. Приехало там человек, я не помню, где-то 30. И из них выбрали 12. Это уже было потом зимой, мне позвонили, сказали, приезжай на просмотр еще один. Из 12 выбрали там за день несколько, не помню, 4 или 6. И потом из этих всех выбрали только меня.
Першим вибором Циганкова теж став «Шахтар».
Я перед тем, как поехать в Киев, да, я был на просмотре в «Шахтере». И, честно говоря, мне понравилось больше в Киеве. И, во-вторых, это было ближе, и знакомых у меня в Киеве больше. Приехал на матч «Динамо» с Валенсией играли. Я приехал на стадион с Винницы, меня взял отец с собой. И, ну, я просто влюбился в эту команду, в эту атмосферу, и сразу стало очевидно, что я хочу в Киев, а не в «Шахтер».
У них багато спільного. Дійшло до того, що свій дебютний м'яч у прем'єр-лізі обидва забили одного й того ж дня – 24 вересня цього року. Циганков на дальній замкнув передачу Гонсалеса у матчі з Олімпіком. Борячук по-піжонськи забив Волині і полетів у обійми партнерів. Ми називаємо їх новими талантами, а талантам інколи корисно звертатися до витоків. Дитячі тренери передають подарунки своїм вихованцям, архівні заяви про вступ на секцію футболу.
Ух, да ты что это?
Ти знаєш, що це таке?
<laughs> А кто это? Это что, я? <laughs> Да ладно, серьезно?
Да. Твоя заява на вступ у футбольну школу.
Да ты что, фантастика. Ну, на фотографии что-то, да, что-то за гном какой-то. <laughs> Ну, я хочу передать Вите привет, его разыскивают там, в розыске.
Да, спасибо.
Пам'ятаєш це?
Да, у меня эта шапка была года 4, наверное. Кошмар. Сейчас смотрю, блин, смешно, честно.
Друзі поза полем завтра одягнуться кожен у свої клубні кольори і привітаються вже не так емоційно. А з часом, чому б і ні, зможуть по-новому розвернути головне українське протистояння.
Все, Вить, только не ржи.
Да я не могу с тобой не ржать, ну как?
Давай.
Ну, <laughs>
Безперечно, щось дитяче ще присутнє у цих футболістах. Але от зараз ми десь розуміємо, що вже на їхніх плечах лягає дуже велика відповідальність, правда, Олександр Олексійович?
Не, ну, последние игры показывают о том, что это свежая кровь, как мы говорим. И дай бог им успеха.
Та не те, що свіжа кров, це люди, через які через 2-3 роки вони повинні тягнути на собі, вони повинні бути зірками футболу, на них повинні ходити трибуни, правильно ж?
Да, естественно.
Я просто хотів поговорити, ви багато говорили про те, що в деяких містах, де нема команди майстрів, важко виростити зірок. Ну от подивіться, в Вінниці є команда майстрів, але ну, сказати, що вона там досягає якихось посильних висот, нема. А футболісти то є. Ви, як директор дитячої юнацької спортивної школи.
Не, ну вы видели тот зал, в котором они тренируются? Надо тот зал бы показать еще крупным планом, понимаешь?
Олександр Олексійович, вони...
Обратили внимание
Да.
Ну що?
на него.
И один мяч вот тот на всю группу, понимаешь?
Ну що?
Да вот это, ну и что?
Не, ну на этот зал как бы еще
Так але це не заважає забивати в Лізі чемпіонів дитині одній, а іншій зараз грати так само дуже, дуже впевнено.
Так это и хорошо. Это хорошо. А с Радомышля у нас есть.
У нас вон є прекрасні умови в багатьох школах, футболістів там нема. Так що тут, ви знаєте, підхід, напевно, не сам в тому, в яких умовах, а як ти працюєш з тими людьми, як ти знаходиш селекційний момент, правильно, Сергій Вікторович?
100%. Ну, опять же, душевный очень репортаж. И мне, ну, молодцы ребята сняли, как бы, и надо поддерживать. И ребята молодые, детки, кто смотрит, видят, что все-таки у нас есть талантливые ребята и дают всем дорогу. И что можно чего-то добить. Даже в Виннице, как бы, которой нет футбольной команды, я надеюсь, что там будет когда-то тоже команда премьер-лиги.
Не, сейчас уже есть второй лиги.
Не, я имею в виду премьер-лиги команда. Вот, поэтому во многих больших городах нет, в том же Харькове сейчас нет команды премьер-лиги. Будут команды, дети всегда растут, и я думаю, что вот этот пример очень позитивного репортажа, и очень ребятам будет очень приятно. Пример большой.
Не, ну это я тут соглашусь, Сереж, это вы пропагандируете, это хорошо, так должно быть. Мы на таких примерах и как раз и должны стимулировать.
Ви Циганкова знаєте, там...
Да не только Цыганкова, мы знаем очень многих ребят, и еще раз повторюсь, есть, мы же знаем, да?
Ви бачили, що він буде футболістом Ліги чемпіонів? Рівня Ліги чемпіонів?
Ну, обождите, мы берем тех ребят, которые действительно имеют перспективу. Наша задача найти и обучить. А тренеры, которые работают с Ю-19, Ю-21, их задача вот довести как раз до такого уровня, чтобы он представлял интерес для главной команды. И для ребят вот из таких маленьких городов, есть же из Житомира, да, мы знаем, есть из Радомышля, есть из Херсона футболисты, которые в премьер-лиге играют. Но это как раз и есть посыл того, что надо работать.
А якщо охарактеризувати їхні ігрові якості, Сергій Вікторович? Борячука і Циганкова. От ви як би охарактеризували? Ну, ми чули, один хижак, інший професор. Ваша точка зору.
Ну, опять же, Цыганков, я бы сказал, скромный парень, интеллигентный, который, скажем так, делает шаги, но очень скромно делает. Ему, мне кажется, больше нужно, на мой взгляд, и совета более наглости добавить, поэтому, ну, футбольной наглости. Ну, а там, с другой стороны, там наглости не занимать, ему, наверное, все-таки больше нужно, опять же, такие голы нужно забивать. Нападающий должен понимать, что не бывает 2-3 момента. Твой момент может быть один за игру, и ты должен его решить.
Головне, щоб обійшлися без травм, правда, Олександр Олексійович?
Да.
Тому що ми знаємо історію того ж самого Віктора Циганкова, у якого був певний період, коли він не міг повністю, ну, якби акліматизуватися чи що до дорослого футболу.
Да, прошлый год практически выпал у него.
Тому ми бажаємо цим хлопцям, щоб в них оцей позитивний настрій, який ми побачили в нашому матеріалі, щоб він залишався завжди, щоб завтра вони так само тішилися від того, що вони і Циганков, і Борячук відіграли фантастичний поєдинок за свою команду. Хто виграє, розсудить хай фортуна, хай поле, м'яч. Нагадаю, що наша трансляція розпочнеться о 18:43 на телеканалі 2+2. Це буде супер протистояння. «Динамо» – «Шахтар».